Незвична для рівнян локація. В обласному центрі планують побудувати нетипову для регіону споруду – колумбарій. Місце для зберігання урн з прахом померлих людей знаходитиметься на кладовищі «Нове».
На даний час питання виникло в зв'язку з тим, що є звернення людей про те, що люди хочуть кремувати своїх близьких, кремуватися самі, якби, і в майбутньому хочуть бути десь, щоб урна розміщувалася на кладовище. Тому ми замовили проєктно-кошторисну документацію, зараз вона виготовляється.
Як зазначає Роман Рибачок, такої споруди не вистачає в місті.
Є постійно звернення від, від людей, скажімо, як замовлення такі, що люди хочуть близьких кремувати. Так само є випадки дуже часті, що наші рівняни помирають десь за кордоном, їх сюди привозять урни з прахом, і їх немає де якби розміщувати.
Хоча все більше українців обирають кремацію замість класичного поховання, в опитаних нами рівнян думки різняться. Пояснюють тим, що ще не звикли до такого, адже кремація – нетиповий обряд для нашого суспільства.
Чесно, і сам не знаю, воно, як, що то писати це. Зараз воно так дивлячись, воно, що територію в основному займається, воно, і що от ближче вже даже, даже ближайші сто років, що може от воно все, от, ну, просто місця навіть не буде хватати для цього, то ну, таке спорно ставлюся до цього. Але сам би, в принципі, ну, от, ну таке воно, ну, в принципі, навіть вибрав би такий шлях.
У свою чергу рівнянка Лариса проти кремації. Як каже пенсіонерка, ще не звикла до такої тенденції.
Ну, мені здається, що якось е, могила є могила, прийдеш, а там що? Просто стінка. І все. А так прийдеш, хоч посидиш, якісь квіти посадиш.
Хоча думки рівнян неоднозначні, найближчим часом проєкт почнуть втілювати. Поки що жителям обласного центру не демонстрували цифрову візуалізацію споруди, але вона вже готова, додають у спецкомбінаті. Артем Височин, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник, випуск новин.